Слава Ісусу Христу, дорогі браті та сестри у Христі Господі, чотирнадцята глава апостола Павла до Римлян. Ми можемо підсумувати кількома такими найкоротшими реченнями. Отже, Павло каже, щоб ми не засуджували того, хто відмовився від м'яса, чи того, хто не відмовився від м'яса і споживає, чи е, не засуджували того, хто е, задля Бога відмовився е, в суботу працювати, чи той, хто працює і не вважає на суботу. Все, що він робить у вірі, е, Христос сказав, що не гріх в суботу добрі діла творити, хоч сам Ісус Христос суботи дотримувався, але Він виконав за нас закон. Ми ж закон не виконали. Отже, з першого вірша. Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть. А хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бо Бог прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Однак один відрізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Дорогі у Христі, мова йде про те, що були серед е, римських е, громад віруючі, е, які повірили в Ісуса Христа, але е, бачили, як е, дехто з них, на їх так думку, споживає е, м'ясо, там не все чисте і так далі, тому подібне. І